Згідно нововведень, за заподіяння шкоди життю та здоров'ю виплачуватиметься до еквівалента 1,3 мільйона євро на одного постраждалого і 6,5 мільйонів євро на один страховий випадок, незалежно від кількості постраждалих. За шкоду майну до еквівалента 1,3 мільйона євро на один страховий випадок. Що це в Україні? Отакої. Але є нюанс. Ці зміни нового закону про страхування набудуть чинності через 4 роки після того, як Україна стане повноправним членом ЄС. Але вже навіть з 1 січня 2025 року будуть деякі нововведення. Буде обов'язковою автоцивілка для всіх без винятку. Для пільгових категорій громадян буде знижка у 50%, так як є і зараз. Буде збільшений розмір відшкодування за заподіяння шкоди життю та здоров'ю до 500 тисяч гривень на одного постраждалого і 5 мільйонів гривень на один страховий випадок. За шкоду майну до 250 тисяч гривень на одного постраждалого і 1 мільйон 250 тисяч гривень на один страховий випадок. Потерпілі зможуть звертатися за страховою виплатою до свого страховика, а не лише до страховика винуватця ДТП. Буде скасований коефіцієнт зносу. Це відсоток втрати вартості пошкодженої деталі в порівнянні з вартістю такої ж нової деталі. Отакої. Буде скасований ліміт відшкодування по європротоколах. Але максимальний розмір виплат буде в межах страхової суми, звісно. Буде гарантія виплат. Якщо ваш страховик збанкрутує, то за його обов'язки візьметься МТ СБУ протягом 90 днів з дня надходження відповідної заяви. Також з 1 січня Нацполіція отримає право перевіряти наявність поліса страхування у водіїв незалежно, скоїв він ДТП чи ні. Отакої, як вам нововведення?